25 років незалежності. За цей період Україна багато здобула, але чимало втратила. Не втратили ми головного – це право на державність та право на свій шлях розвитку. Сьогодні у спецпроєкті парламентського телеканалу, присвяченому 25-річчю незалежності нашої країни, народна артистка України, екс-міністр культури, а нині народний депутат Оксана Білозір. Оксана Володимирівна, я вас вітаю.
Вітаю, взаємно.
Отже, напередодні такого ювілею, які думки та відчуття у вас переважають?
Дуже багато вирує думок, враховуючи ситуацію, що йде війна на Донбасі, враховуючи те, що гинуть найкращі молоді, юні, красиві. Ми по-іншому складаємо ціну або вартість нашої свободи, нашої незалежності. Як мама і як жінка я б не хотіла, щоб так було. Але як політик я розумію, що це необхідно. І воно настало би чи раніше, чи пізніше, тому що свобода і незалежність, вона виборюється, а суверенітет, він реалізовується всередині країни, реалізовується нами, громадянами. Тому з огляду на цих 25 років ми повинні сказати, що це не тільки наш ювілей перший, але це і дата розвалу Радянської імперії. 25 років ми живемо в системі координат. З одного боку будівництва своєї держави, а з другого боку процесу розпаду, опору інформаційної, інтелектуальної, а тепер і фізичної війни за своє право бути незалежними.
Чи є у вас сьогодні усвідомлення того, що, незважаючи на всі ці проблеми, Україна як незалежна держава, вона вже відбулася? Чи це усвідомлення в нас ще попереду?
Ви знаєте, ми не можемо, ми не маємо права навіть казати усвідомлення. Ми просто є суть цієї держави. І або ми є, ми, я, ти, твоя сім'я, моя сім'я, наша родина, вся цілісна Україна, або нас як таких в апріорі нема. Тому я б не ставила таке питання, тому що в апріорі ми є, якщо ми є, значить є і наша держава.
Чи пам'ятаєте ви свої думки та мрії 25 років тому? Чи такою ви уявляли собі країну та її розвиток?
Її ніхто не міг уявляти, тому що, в принципі, у нас не було еліти.
Політичної еліти, яка би, скажімо, в достатній мірі сильної і всеохопної на території України. Був Національний народний рух України, це був як перший такий рух, перший історично осмислений, з чітким розумінням, як будувати державу, верніше, якою має бути держава, але з дуже примарними уявами, як можна її реалізовувати, які механізми закласти. Тобто ми всі відкривали для себе щось нове. І, звичайно, от на початку якраз того речення ви говорили про те, що ми здобули, а що ми втратили. І ясна річ, що, по-перше, ми здобули себе. Ми себе ідентифікували. Якщо раніше ми були частина якоїсь імперії, яку навіть просто Раша називали, ніхто не знає, і багато країн ще до сих пір починає тільки звикати, що існує Україна, то ми себе як такі знайшли.
Як народ, як культуру окремо.
Як народ, якби ми з'явилися в світі і себе ідентифікували. Ось які ми, так? На сьогоднішній день ми можемо сказати, що, в принципі, по-перше, Україна здивувала світ, народ України, громадяни України. Двічі дивували світ. Тому що двічі відбувалися такі майдани, які в апріорі мирні, з любов'ю, з радістю, з баченням майбутнього, з величезною потугою радості, щоб його досягнути, тобто з позитивними великими духовними емоціями. Таких майданів в світі нема, бо, як ми бачимо, якщо відбуваються якісь заворушення, там велике скупчення людей, то це в основному це агресія і так далі.
Вони більше агресивні, вони...
Нас агресії не було. Агресія виникала тоді, коли виникав супротив і наступальна агресія на придушення. Тоді з'явилася вже, скажімо, агресія, яка в кінці кінців вилилася у війну на Донбасі. Тому
От фразу, з якої ви почали, її дуже часто можна почути від політиків про те, що тоді, 91-го року, незалежність далася нам дуже легкою ціною. Чи дійсно за незалежність своїх думок ми маємо розплачуватися? І от як ви це бачите, як довго ще ми маємо платити таку високу ціну?
не розплачуватися, а боротися. За це треба боротися. Це треба прийняти, це треба розуміти і до цього свідомо треба віднестися. Мало того, кожен із нас повинен подумати, а що я зробив у цьому процесі? Де моя боротьба? Де моя дія активна, моя воля, моя наполегливість, де той результат, де та маленька цеглинка, яку я особисто вклав чи вклала в те, щоб українська справа, українська ідея, українська держава стала сильною і потужною, бо вона сьогодні є, і ми це не заперечуємо, бо ми є.
За ці 25 років чи були хибні чи неправильні рішення, які могли призвести чи сприяти у такій гострій ситуації, в якій ми перебуваємо сьогодні?
Знаєте, добре завжди говорити після тих чи інших подій. Якщо ми подивимося, як розвивалася наша держава, з якими перепонами, а я на початку наголосила, і це надзвичайно важливий формат, що ми забезпечували реалізацію свого суверенітету в процесі тиску, опору, розвалу імперії. Тобто ми постійно на кожному кроці мали супротив. Ми на кожному кроці мали зачинені двері, шалений тиск, політична корупція. І на тому фоні не було сильної, потужної, свідомої в масі своїй політичної еліти, яка би переборювала безкомпромісно ці перешкоди. Тобто ми цілий час йшли, як казав Леонід Макарович Кравчук, поміж крапельками, несли ту парасольку і намагалися якось вийти так, щоб і бути, і не дуже багато втратити, а в результаті весь цей шлях, він природній, абсолютно. І по-інакшому, я розумію, бути не могло. Бо ще раз кажу, якби була свідома політична еліта в масі своїй, все би було інакше. Але чи могла вона бути? Ні, не могла.
Все це не з'являється просто так з ним.
От все це має набутися. І тому все, що відбувалося в нашій державі, ми не можемо стверджувати, що те чи це було погано. Нам може воно подобатися чи не подобатися, але був факт історичної долі ходу нашої держави, де ці речі реалізовувалися, матеріалізовувалися. Але сьогодні у нас є час Че, ми відомі на цілий світ, ми виборюємо свою свободу, незалежність, ми боремося так, як цього вимагає, жертви складаємо жертви. І ми фактично сьогодні стоїмо на сторожі миру і забезпечення спокою і миру не тільки в себе на Донбасі, бо я нещодавно була в Литві, які, власне, відзначали, Литва відзначала 75 років, перепрошую, репресій, політичних репресій, і 25 років розвалу Радянського Союзу. І там така цікава була думка, я її прямо так зрозуміла і розумію, це річ, на яку потрібно стати і вибудовувати свою політику. Вони говорять, європейці, литовці, європейці, вони говорять, так, ви ведете війну на Донбасі, але справжній ваш бій – це в Європі, це на Заході. Тому що якщо Захід зрозуміє, що це війна не тільки між Україною і Росією, а війна за мир і стабільність і в Європі, і в цілому світі, її дії будуть адекватніші. І от одна із великих помилок або великих нереалізованих можливостей, які ми на цьому шляху можемо сьогодні констатувати, 25 років незалежності, це те, що ми не налагодили інформаційної мережі. Тобто ми програємо сьогодні в інформаційній політиці, ми програємо сьогодні в культурній політиці, ми програємо в ідеологічній політиці. І коли я стала міністром культури в 2005 році, одне із перших питань, які я поставила як дискусія в уряді Юлії Тимошенко у 2005 році, Яке міністерство або яке із міністерств є стратегічними у нашій державі? Тому що до сих пір стратегічним міністерством у нас є Міністерство закордонних справ. Тому що ніби говориться, що це міністерство, яке відзеркалює внутрішню політику, формує зовнішню політику, іде в фарватері там цивілізаційних, політичних, міжнародних процесів і стосунків, і тому воно має стратегічне значення. Але насправді стратегічним міністерством сьогодні можна вважати Міністерство культури, до якого примикає і Міністерство освіти. Але чому Міністерство культури? Тому що якщо ми навіть зараз порівняємо Російську Федерацію і згадаємо ті часи, як ми жили в Радянському Союзі, а я була тим маленьким гвинтиком ідеологічної системи, яка, до речі, разом зі своїми партнерами намагалася вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» і моя особиста громадянська позиція виключно культивувати Україну, виключно культивувати українську культуру, українські традиції, український одяг.
Тобто навіть за тих умов ви себе намагалися ідентифікувати.
Да, тоді нас було мало, але ми, скажімо, захистили те, чим сьогодні ми пишаємося. Ну, наприклад, якщо ви візьмете мої фільми за моєю участю 84-й, 86-ті роки, 88-ті роки, ви побачите мене в національних строях. Це тоді, коли всі, вибачте, що я так зараз кажу, але казали, та це село, вони в народних костюмах виступають, це щось якесь таке нецивілізоване. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні українська вишивка є в топі дизайнерів світу. І це наша вишивка.
Зокрема, і ви сьогодні в вбранні, яке...
І це наша вишивка, це наша ідентичність. Але хтось тоді повинен був її тримати, навіть коли воно було не модне, не актуальне і, скажімо, не престижне. Я вже не говорю про україномовний контекст всієї моєї творчості. Сорочка, яка на мені, також я спеціально її до цього випадку одягнула, тому що ми звикли, що це має бути вишивка, і це правильно, це святе. І навіть світ сьогодні модний тоді, коли одягає одяг з елементами або просто стилізований українськими національними вишивками і навіть стилем одягу, тобто навіть лекалами одягу. Бо як ми подивимося Лагерфельд, такий відомий, скажімо, да, дизайнер світовий, то він для свого осіннього одягу і для зимових пальт він вибрав лекала, в яких я колись кожушки, там такі довгі кабати, воно ще називалося колись, які в Шевченківському гаї я колись витягувала з скрині, струшувала, на себе одягала. І я тепер дивлюся, ці лекала, ці форми, Цей одяг є в топі, є дуже сучасний. З одного боку, мені приємно, а з другого боку, це те, про що ми з вами говорили. Ми програли інформаційно, ми програли культурно, ми це не культивували, ми не вважали, що це пріоритет. А насправді ідентичність – це є культура, мова, традиції, спосіб мислення. І культура, вона формує спосіб мислення. Чому я на Кабміні тоді піднімала питання, що Міністерство культури має бути специфічним, стратегічним міністерством, тільки тому, що воно забезпечує систему ціннісних поглядів, на базі яких формується нове підростаюче покоління. Тоді, в 2005 році, це було там багато років тому, 11 років тому, але тоді я вже ставила завдання формування нової людини для нової країни у контексті незалежності, суверенітету і власної ідентичності.
Сьогодні ви відчуваєте, що цей злам у нашому суспільстві він відбувся, що сьогодні дійсно все українське, воно є модним?
Звичайно, мені це дуже приємно, я це зі сльозами на очах. До речі, треба віддати належність Віктору Андрійовичу Ющенко і Катерині Ющенко, тому що в 2005 році це вони перші почали культивувати вишивки, народний одяг, традиції. Якщо ви пам'ятаєте, почали ми наші обрядові свята, і, скажімо, і Великдень, і Різдво вже по-новому святкувати. До того ж не було воно, там, скажімо, на Софіївській площі, чи на Майдані, чи на площах різних міст. Не було таких культивованих уже свят, які опиралися би не на, скажімо, Діда Мороза і Снігурочку і на ті ритуали, які нам перейшли як рудимент від Радянського Союзу, а на базі Святого Миколая і всіх-всіх-всіх наших святих, які пов'язані, скажімо, із нашими традиційними релігійними духовними святами.
Святого Миколая.
І, звичайно, мені сьогодні просто в серце такою великою любов'ю світить, коли я бачу молодих людей, які одягають ці вишиванки, які одягають віночки на голову, які одягають такі пов'язочки з такими бамбончиками. А це у 81-му році, <laughs> 81-му році це я вперше одягнула такий стилізований костюм, де витягнула таку пов'язочку з такими бамбончиками. І мені приємно, що сьогодні вона ввійшла вже в традицію. Тобто це ті цеглинки, які я особисто мала можливість в тому середовищі із тими друзями і людьми, які нас тоді підтримували, і влада на місці в тому числі, все-таки забезпечували, дали можливість от забезпечити такий перехід, якісний перехід до цієї України, яка сьогодні відновлює свої свята, відновлює свою культурну спадщину, а все це формує світогляд, все це формує цінності. І ці цінності зараз, які ми сформували, це найбільше досягнення за 25 років незалежності. Бо все решта залежить від політики.
І вона, ще раз хочу сказати, їй треба ще вирости, дозріти і сформуватися і ментально, і психологічно. І ми бачимо сьогодні, як видно, як через сито просіюються ті люди, які готові, скажімо, іти всупереч, не мають ні страху, мають сміливість розірвати свої контакти, мають сміливість піднімати питання боротьби з корупцією. Я маю на увазі навіть нашого президента Петра Порошенка, тому що нікому до сих пір, ми мали і Майдан так само 2005 року, але нікому не вдалося об'єднати навколо України всі потужні політичні сили. Інша справа, що ми світової політики. Інша справа, що ми не дотягуємо інформаційно, але, скажімо, президент Порошенко, він пішов на випередження і він просто неймовірно зробив внесок, щоб Україну знали, поважали, щоб Україна стала не об'єктом, не тільки об'єктом міжнародних відносин, а стала суб'єктом міжнародних відносин, суб'єктом формування зовнішньої світової політики.
Ви от розповіли про ваші відчуття від того зламу в суспільстві, який відбувається сьогодні. А чи встигає держава реагувати саме вчасно на такі настрої, на такі тенденції? Адже зовсім нещодавно були прийняті декомунізаційні закони, ще пізніше ми нарешті прийняли норму про квоти української музики. Все це відбувається тоді, коли це потрібно.
Це все болючі процеси. І це процеси, які неможливо здійснити швидко. Прийняв закон, підписав президент і вже працює. Для того, щоб цей закон працював, він має врости. Він має врости, в першу чергу, в нашу з вами свідомість. Тому що ніякі закони не будуть регулювати, не зможуть регулювати присутності державного контенту в нашому житті, якщо ми не станемо громадяни України їхніми носіями. Тому це питання в першу чергу до кожного із нас. Ми повинні для себе сказати: я хочу бути українцем. І державна мова, а вона є українська, вона є тою межею, яка визначає нашу загальну українську світову ідентичність. Тому питання тепер, якщо в контексті права ми зробили певні позиції, забезпечили, тільки до громадян України. Ми маємо стати українцями. У мене є коронна фраза, яку я завжди повторюю. Ми маємо любити себе в Україні і любити Україну в собі. Тоді все у нас вийде.
Ви неодноразово згадували революції, які сталися за незалежності, їх було дві. Наскільки вони сильно змінили нашу країну? І чи змінили вони її так, щоб не було потреби знову проводити такі заходи?
Ми взагалі дуже волелюбна нація. Ми нащадки наших українських козаків. А ви знаєте, що українські козаки, українська козацька держава, яка називалася Запорізька Січ, а військо Запорізьке раніше називалося, клич козаків був такий: «Вольна воля». І тому на наших теренах була сформована перша фактично держава, яка мала ознаки демократії. Тому ми вроджені, ми інфіковані нашими предками вірусом свободи і волі. І коли цей вірус стискається як пружина, оце ми стільки часу були як пружина стиснуті. І коли з'являється люфт для того, щоб проявити свою свободу, волю до свободи, волю до захисту своєї власної гідності, захисту своєї і ідентичності, тоді вона, ця пружина, просто розривається. Тому був 2005 рік, просто розірвалася ця пружина. Була Революція Гідності, розірвалася ця пружина. Я абсолютно не виключаю, що вона може ще розвиватися, тому що
Тобто українці дали усвідомлення, що вони не дозволять себе стискати.
вони так, українці сказали, та ми будемо за себе стояти, і нас багато.
Оксано Володимирівно, певно, що ви відстежуєте ті події, які відбуваються у світі. Він сьогодні мінливий. Багато хто говорить, що відбувається перерозподіл світового порядку, що за кілька років ми не впізнаємо цей світ. Україна нарешті вона знайшла свій шлях в цьому мінливому світі, і чи може він вплинути на нашу успішність?
Якби ми, як Україна, держава, могли самостійно приймати якісь рішення або бути самостійним учасником самих для себе, то, можливо, ми таку б ідею і місію би собі визначали. Оскільки ми живемо в глобалізованому світі, навколо нас є наші сусіди добрі і погані, і різні, і ніякі. Ми вибудовуємо свою політику, як і всі держави, в контексті світових процесів. Тоді це буде правильно, тоді це буде швидко і тоді це буде конструктивно. Видумати щось для себе нам ніхто, навіть і не дозволить. А переділ світопорядку якраз почався рівно 25 років тому. Тож, якщо ми говоримо, ті процеси, які зараз відбуваються, це вже видимі процеси у видимих тягарах, я маю на увазі життєві, людські ресурси, втрати, територіальні претензії, війни, назвемо це одним словом, не тільки на території нашої держави, а на території інших багатьох держав.
Тобто сьогодні ми спостерігаємо наслідки, так?
Це уже ця тайна війна, інформаційна, корупційна, політично-корупційна, вона вийшла в фазу прориву. І цей прорив ми з вами спостерігаємо і, на жаль, є учасниками цього процесу.
Як політик, які найамбітніші цілі визначаєте собі сьогодні?
Найамбітніші.
Чого б ви хотіли б досягти саме своєю політичною діяльністю?
Не можна так казати, тому що я частина нас. Я би хотіла бути конструктивною, чесною, патріотично налаштованою частиною українських громадян. І якщо я, як політик, як митець, як громадський діяч, як волонтер, зрештою, зможу бути хорошим і правильним прикладом для людей, які можуть мене бачити, спостерігати, це буде найвище для мене досягнення.
Такі сили сьогодні переважають, зокрема в українській політиці.
Вони формуються. Це так само час.
Якою бачите Україну за наступні 25 років?
Сильною, універсальною і багатою, і успішною.
Що б ви могли побажати нашим глядачам у цей день, у День Незалежності?
Любити Україну в собі і любити себе в Україні.
Золоті слова, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Оксана Білозір, народна артистка України, екс-міністр культури, а нині народний депутат України, була гостею нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся із парламентським і далі.